Вологість повітря – одна з головних складових здорового мікроклімату в житловому або виробничому приміщенні. Надлишкова волога негативно впливає на здоров'я і самопочуття та може створювати неабиякі проблеми – від появи плісняви на стінах та неприємного запаху вогкості і затхлості до порушення стану речей – картин, книг, меблів, паркету тощо. Осушувач повітря C H D нуль нуль п'ять V D вісім дванадцять L D з продуктивністю вологовидалення до дванадцяти літрів за добу допоможе вам контролювати рівень вологи вдома. Прилад має чотири режими: комфортний режим шістдесят відсотків, безперервний, програмований від сорока до сімдесяти відсотків та режим інтелектуальної сушки одягу. Осушувач має потужний вентилятор зі збільшеною витратою повітря до ста двадцяти метрів кубічних на годину, що дозволяє обслуговувати приміщення з більшою площею до двадцяти восьми квадратних метрів. Інтенсивність можна вибрати за допомогою налаштування вентилятора, який має дві швидкості – високу та низьку. Керувати приладом ще зручніше за допомогою таймеру на вмикання та вимикання протягом двадцяти чотирьох годин. Електростатичний фільтр осушувача з додатковим фільтром, який входить у комплект, зробить повітря у вашому домі ще чистішим, позбавляючи його від різноманітних забруднень. Осушувач має бак для збору конденсату на два з половиною літри, можливе також підключення дренажного шлангу із внутрішнім діаметром десять міліметрів. Контролювати наповнення резервуару легко, індикатор наповнення і звуковий сигнал сповістять, коли треба буде злити воду. Крім того, робота припиниться автоматично при наповненні резервуару. Розташовувати та переміщувати осушувач дуже зручно, тому що він обладнаний безшумними пластиковими коліщатками. Чисте та комфортне повітря – це те, що потрібно вам і вашим речам. Підтримання оптимального рівня вологи можливе завдяки осушувачу C H D нуль нуль п'ять V D вісім дванадцять L D. Cooper and Hunter – американський бренд, світовий лідер у сфері кліматичної техніки. Це професійне обладнання з економним споживанням електроенергії та бездоганною якістю, яка підтверджена міжнародними сертифікатами.